Вітаю! Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Часто ви мені в коментарях пишете, а ти там щось сієш, а ти там щось садиш. Тепер для вас, а також разом з вами, я пропоную на цій ділянці, де ми попередньо, в попередньому відео сіяли гірчицю білу як сидерат, ми будемо її потім косити, зарихлювати в ґрунт, і в цьому ж участку ми будемо сіяти, тобто садити цибулю тиканку з Голландії. Пропоную прямо зараз вам підписатися на наш канал, якщо ви ще не підписалися, та покроково слідити за нами, щоб виростити гарний врожай. Зараз вам покажу цибулю, яка у вас виросте разом з нами. Усюди озима цибуля радар. Навіть зв'язка не витримує, вона розпадається. Середня маса цибулини триста тридцять чотири грама. Це ми показували на нашому відео у TikTok. Шановні друзі, на цій ділянці у нас в цьому році була цибуля. Зараз ми зібрали вже врожай, і першим нашим кроком було засіяти цю ділянку гірчиці, а саме гірчиці білою на сидерат. Для чого ми це робили? Часто я роблю таке порівняння землю з жінкою. І земля, і жінка родить, і віддає нам найкраще, але ж втрачає свої сили. Для того, щоб восстановити свої сили, їй потрібно відновлення. Частина успіху залежить від гарно підобраного ґрунту. Наступна частина нашого гарного врожаю залежить від правильно підібраного, якісного посівного або ж посадкового матеріалу. А також не забувайте про агротехнологію. Чому я вибираю саме голландську цибулю? Ви ще можете назвати саджанка або ж тиканка. По-перше, багато хто з вас стикався з такою проблемою, як стрілкування. В голландській цибулі цього не буде. По-друге, часто ви кажете, захворіла цибуля або ж якими з неї негаразду. Переважно голландські сорти вже устойчиві до більшості хвороб. Друзі, попередньо я вибрав чотири сорти, які ми будемо садити в цьому році на цій ділянці. Це буде всіми відомий радар. Другий сорт я обрав Штутгартен Стенфілд. Це також відомий голландський сорт, покращений сорт Штутгартен Різено. Популярна, сама перша голландська цибуля, але ж не всі її хазяйки люблять за рахунок своєї приплюснутої форми, так як незручно її різати, але ж у неї дуже багато переваг. Вона смачна, а вона дуже гарно лежить. Також я ще вибрав два сорти. Це Red Baron, салатний сорт червоної цибулі, а також Snowball, це буде білий сорт а, озимої цибулі. Також хочу додати, що голландська цибуля дуже гарна в лежкості. Поки ми ще цибулю озиму не садимо, у вас є час в коментарях написати або ж порекомендувати саме ваші побажання, які ви хочете. Але ж додам, українські сорти цибулі висаджувати у себе я не буду. Усюди наявно ви можете побачити озимий сорт цибулі Радар. Це улюблений багатьма вами сорт озимої цибулі. Друзі, і для того, щоб отримати такі врожаї, підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. І нехай росте така цибуля!